Як ми можемо зцілитися від гордині на рівні жертви, тому що маленьке – це жертва, велике – це, умовно будемо казати, там тиран, да, от, і через душу, яка вийшла із статусу спасателя, рятівника, рятівниці. Не включається в нього, а любить, так, проявляє свою любов. Хоча насправді ось цей трикутник, так, от який я щойно озвучила, це і є нижній трикутник. Трикутник, я маю на увазі трикутник Карпмана, так, тиран, жертва і рятівник. Це той алгоритм, той сценарій, по якому і розігрує себе геном гордині. І це і є нижній трикутник. Тобто це все знаходиться у нас в дитячому вимірі. Ми в дитячій позиції, знаходячись, завжди будемо фіксувати себе по черзі в усіх трьох позиціях. Тобто, якщо наша свідомість не зріла, ми не народжена душа, не проживаємо ми свідомо своє тут і зараз, то ми по-любому в нижньому трикутнику. Ось така от фігня малята.